Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України на чемпіонаті Європи 2012, 15 червня 2012 рік, другий тур, група D. Збірна України у себе вдома на Донбас-арені. Команда Олега Блохіна приймає збірну Франції Лорана Блана 2-0. Збірна Франції перемагає. Голи Менеса та Кабая принесли команді Франції перемогу у тому матчі. Ну давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. Нагадаю, друзі, що це була група D. У цій групі були такі команди ще Швеція та Англія, Швеція, Англія, Франція та Україна. Ось така була група. А тепер давайте до стартових складів переходити. Україна. 4-2-3-1 стартова розстановка в України. Олег Блохін, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Михалик, Хачеріді, пара центральних захисників, Гусєв, Селін по флангах, Воронін, Тимощук, центральні опорні півзахисники, Назаренко, центральний атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко по флангах та Андрій Шевченко, капітан команди у нападі. Це стартова розстановка національної збірної України. Франція, Лоран Блан, головний тренер збірної Франції. 4-3-3 стартова розстановка французів. Уго Льоріс, капітан команди у воротах, Максес Рамі, пара центральних захисників. Дебюші, Кліші по флангах, Діара, центральний опорний півзахисник, Кабай, Насрі вище. Центральні півзахисники, Менес, Рібері по флангах та Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка національної збірної Франції. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Друзі, з перших секунд матчу французи дуже активно розпочали, французи більше атакували у першому таймі, але, в принципі, я вважаю, що, в принципі, в Україні було все під контролем, українці контролювали все у захисті і відповідали своїми непоганими контратаками. Непоганий шанс був Насрі, коли Насрі пробивав, але не влучив по воротах, десь так приблизно всередині першого тайму цей момент був. У Андрія Шевченка був непоганий удар повз ворота. Тобто, в принципі, да, Франція трішки більше володіла м'ячем, більше створювала моменти, але по-справжньому гольових нагод у Франції не було. Але все-таки виникає гольовий шанс. 29-та хвилина матчу, супер шанс був французів в упор! Футболіст збірної Франції, якщо не помиляюся. Я можу помилятись. Франк Рібері прострілює на Каріма Бензема. Карім. Ну, м'яч летить в протихід Каріма Бензема, але м'яч доходить до Менеза. Менез! Пробивав в упор Андрій П'ятов! Андрій П'ятов витягує удар француза та переводить м'яч не на кутовий, просто відбиває м'яч Андрій П'ятов. Якомога подалі.
Україна відповідала своїми ударами. Хороший шанс був в Андрія Шевченка, хороша діагональ від захисника збірної України, яка виводить Андрія Шевченка на одну позицію. Андрій Шевченко пробиває, але Уго Льоріс рятує Францію після удару Андрія Шевченка. Французи на 39 хвилин відповіли своїм моментом після штрафного, ідеальна подача, удар головою, Андрій П'ятов! І знову Андрій П'ятов витягує збірну України. Ідеальний удар від француза. Ну і Андрій П'ятов робить сейв. В кінці кінців бойова нічия 0-0 у першому таймі. Французи були ближче до забитого м'яча, але в принципі Україна виглядала дуже-дуже достойно. Початок другого тайму французи дуже активно. Дуже активно французи проводять стартовий відрізок матчу. Хороший шанс був у француза. У Насрі, якщо не помиляюсь, він виходить один на один, пробиває Андрій П'ятов! Рятує Андрій П'ятов! Скорочує кут обстрілу та рятує українську збірну. Потім відповідає Україна! Україна також відповідає своїм моментом. Відповідає Андрій Шевченко. Андрій Шевченко відповідає. Дуже здорово Андрій зміщується з лівого флангу. Пробиває Андрій Шевченко! І м'яч летить над хрестовиною. Було дуже-дуже близько, щоб забити. Було дуже-дуже близько до забитого м'яча, але не вдалося реалізувати цей момент. Ну і ось на 53-й хвилині матчу французи проводять позиційну атаку. Карім Бензема підключає Менеза, Менес заходить у штрафний майданчик з правого флангу, Менес зміщується, пробиває Менес, забиває, забиває. 1-0, збірна Франції виходить уперед. Менес пробиває в ближній кут та збиває. Забиває і робить рахунок у матчі 1-0 на користь французької збірної. Ну а потім французи на такому, знаєте, емоційному піднесенні проводять ще одну атаку. 56-та хвилина матчу. Кабай з передачі Каріма Бензема виходить на одну позицію. Кабай! Кабай! Пробиває з розворота! Забиває! Забиває Кабай 2-0. Збірна Франції забиває, друзі, 2-0. Ось такий то початок другого тайму, 2-0 на користь французів. Рахунок стає. Потім був ще один момент у французів. Французи тиснули, французи на такому емоційному піднесенні ще йшли в атаку. 65-та хвилина матчу, французів був супер шанс. Насрі б'є стійка! Стійка рятує Україну. Якщо не помиляюся, ні, напевно, це був не Насрі, а той такий Кабай, Кабай! Удар з лета Кабая! М'яч влучає в стійку воріт.
Україна трішки відійшла після ось таких двох пропущених м'ячів, трішки гру вдалося вирівняти, але все одно французи вже контролювали цей матч. І справді французи виглядали доволі таки потужно в тому матчі. В Україні вже більше гольових шансів не було таких то. І в кінці кінців збірна Франції перемагає збірну України на Донбас Арені у Донецьку з рахунком 2-0. Це був другий тур. Україна обіграла шведів у першому турі з рахунком 2-1, але Україна програє у другому турі французам. До речі, 48 тисяч уболівальників було на стадіоні. Бйорн Кейперс, нідерландський суддя, відповідно, був головним арбітром даного матчу. Що підводити, друзі, цей матч, у французів було більше контролю м'яча, але перевага невеличка, друзі, ну 52 на 48. Тобто контроль м'яча майже рівний, але ось по ударах 15-6 на користь Франції, 10-1 удари в площину, тобто 15-6 удари, 10-1 удари в площину, 6-5 за кутовими та 3-2 по офсайдах. Тут французи все-таки переграли Україну. І все-таки справді Франція більше моментів та створювала, да? Ось, тому і справді французи та перемагають по ділу. Французи перемагають по ділу, але браво, Україна! Україна, браво! Браво! Команда, навіть незважаючи на поразку, дуже достойно виглядала. 112 кілометрів пробігла збірна України у тому матчі, 113 кілометрів пробігли французи. Ну і справді, дуже великий об'єм роботи робили українці, але французи все-таки перемагають. Все-таки перемагають, ну і відповідно збірна Франції обіграє Україну. Обіграє все-таки по ділу. І моментів було більше, але знов-таки браво Україні. Команда Олега Блохіна виглядала дуже-дуже потужно. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.